Вітаю вас на своєму каналі! Я вирішила трішки поміняти обстановку і думаю, що мені потрібні сонцезахисні окуляри, тому що я сиджу прямо навпроти вікна. У березні цього року я долучилася до мейкап-клубу. Ну і, звичайно ж, я вже встигла отримати дещо в подарунок. Мені в квітні за активність та креативність прийшов цілий бокс догляду від Garnier. Взагалі, Garnier для мене був якимось таким завжди домашнім, добрим, давно відомим брендом, який ну ніяк не міг мене настільки вразити у своєму доглядовому сегменті. І ось, власне, такий боксик я отримала від мейкап-клубу. Він надзвичайно соковитий, такий радісний, що від нього одразу піднімається настрій. І коли я відкрила, мене здивувало дуже красиве жовте, приємне-приємне пакування. Garnier поставили ще ось таку вкладку, тут все про продукти, які знаходяться у даному боксі. Це є сироватка, міцелярна водичка, зволожувальний гель, тканинна маска та гель для вмивання. Ну, тканинну маску я вже використала, і вона мене зовсім не вразила, не знаю, це єдиний продукт, який мені досі не зрозумілий. Ну і тим паче я не фанат тканинних масок і масок загалом. Що ж, коротко пройдемося по кожному продукту, і я одразу покажу їх в дії. Починаємо ми, звичайно ж, з міцелярної водички. Вона, як і їхній бестселер рожевенький, чудово видаляє макіяж, легко змиває всі забруднення, і міцелярну водичку я використовую для зняття макіяжу очей. І тільки. Все обличчя я змиваю гідрофільною та домиваю гелем чи пінкою. Різниця між цими міцелярками лише у запаху. Звичайно, я думаю, ви знаєте, як пахне, а ця має такий цитрусовий, приємний, кльовий аромат, як і у всієї лінійки. М-м, такий просто літній цитрус, я би сказала. Наступний продукт з цього боксу, на який я зовсім не покладала ніяких надій, це є гель для вмивання. І ви бачите, що за два місяці я використала пів баночки, і це означає, що він мені надзвичайно сподобався. Він дуже легко наноситься, розподіляється, трішки піниться і гарно-гарно очищує обличчя. Він додає такого легкого сяєння шкірі, і після нього немає цього відчуття стягнутості, який зазвичай буває після гелей. Ну, можливо, в мене просто такий гіркий досвід з La Roche, але загалом, ну, я просто не чекала від Garnier настільки кльового результату. Наступним мега цікавим продуктом є, звичайно ж, сироватка для обличчя з вітаміном С. Також до складу входить ніацинамід та саліцилова кислота.
Скажу єдине, що під час тестування цієї продукції у мене дуже слабо заживлялися прищики. Почервоніння, в принципі, плюс-мінус трималися, і той же ж Effaclar Duo Plus чи ніацинамід з цинком майже не працювали в співвідношенні з цією серією вітаміном С. Хоча мені надзвичайно дивно, тому що, в принципі, вони якраз тут і є, і начебто кажуть, що вони поєднуються, але в мене чомусь цього поєднання не сталося. Піпетка у неї також мега зручна, гарно дозується, не липне і дуже гарне дає сяйво шкірі. Ну, сироваткою я задоволена, і вона чекає свого часу, поки я довимащую ще старі баночки. Ну і останній продукт з боксу, на який я також не покладала ніяких надій, як і на гель для душу. Ой, <laughs> на гель для душу. Ну, це є зволожуючий гель з вітаміном С для тьмяної шкіри. Чому я дивилася так на нього криво-косо? Тому що я не люблю формат гелів, ну, взагалі. Вони не дають мені достатнього зволоження, моя шкіра деколи потребує взагалі якогось живлення, такого чогось маснішого, жирнішого, от як Skin тисяча чотири з пробіотиками та Real Barrier Intense Moisturizing Cream. І я просто була шокована, що цей гель мені справді сподобався і підійшов моїй шкірі. У мене є ще від Nivea, я колись давним-давно його купила і ніяк не можу докінчити, тому що від нього трішки сушиться шкіра. Взагалі якось гелі дуже швидко поглинаються моєю шкірою і не дають ніякого ефекту. Тож, цей малюк мене надзвичайно потішив, і в нього ось така прозора гарна формула гелю, і коли я його фотографувала на огляд, у мене виникло враження, що я сфотографувала просто пусту баночку. Аромат у нього також приємний, як і у всієї лінійки, такий ледь цитрусовий і квітково-фруктовий. Працювати ним дуже легко, він чудово підходить як і база під макіяж, так і для денної та вечірньої рутини. Усі продукти в комплексі працюють на відмінно. Я їм поставила п'ять зірочок із п'яти, тому що я, чесно, знову ж таки повторюся, не очікувала від Garnier такого кльового результату. Я взагалі надзвичайно люблю такий glowy ефект, щоб шкіра сяяла, була такою просто блискучою-блискучою. Скоріше за все, саме так я і поборола свою сухість, що не давала багато матуючих якихось кремів, матуючих тональних засобів тим більше.
І використовую постійно у своєму догляді тільки живильні і суперзволожуючі засоби. Я сподіваюся, що вам сподобався такий формат відео, тож ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтеся обов'язково, тому що попереду ще дуже багато цікавого. Бережіть себе, все буде Україна і до наступних зустрічей!